Привіт, друзі! Якщо ви вчите іноземну мову і відчуваєте демотивацію, то це відео про вас, для вас. Зараз, коли йде дощ, е, ні, зараз дощ не йде, йшов дощ торік, коли я писав текст для цього відео. Отже, коли йшов дощ, мені е, відправила на перевірку домашнє завдання учениця і поскаржилася на те, що їй не дається французька мова, що їй її вчити складно. Ми йдемо з нормальною швидкістю. На той момент за півроку ми сягнули приблизно половини рівня А два з нуля. До речі, зараз в неї вже Б один. Коли ви демотивовані, ефективність навчання падає. Тому ви думаєте, що проблема з вами, що ви не дуже розумні або мова занадто складна для вас. Насправді це все не так, і я вам це покажу. Спочатку ми розглянемо причини демотивації, а потім ви побачите, як можна їх уникнути. Причина номер нуль. Поганий настрій. Купіть собі шоколадку. Одну, але не більше. Жартую. Причина номер один. Ви розраховували на швидкий результат. Друге, ваші успіхи не дуже великі. Або третя причина – у вас низька самооцінка. Отже, перша причина. Ви розраховували на швидкий результат. Скоригуйте терміни досягнення вашої мети. Ваші цілі мають бути досяжними і реальними. Думайте про конкретні кроки для покращення результату і дивіться на те, що вже було зроблено. Опустіть трохи планку, і ви дійдете до очікуваного результату не за півроку, а за рік. Будьте реалістами і не сваріть себе лише через те, що ви необдумано поставили собі неможливі цілі. Головне – досягти її. Чому потрібно опустити планку? Ми вчимо мову для спілкування. Мова в більшості випадків – це засіб спілкування, часто вимушеного, але в більшості випадків для нормального спілкування не потрібно знати її ідеально. Ставте невеликі цілі, досягайте їх, радійте і займайтеся далі. Коли ми займаємося, ми покращуємо свої навички. А якщо ми рухаємося вперед, то ми радіємо, і в нас виходить краще і краще. Працюйте з задоволенням, радійте успіхам. Чим приємніше вивчення іноземної мови, тим більше ми будемо хотіти займатися нею, тим більше часу і сил ми присвячуватимемо, і тим краще буде проходити процес навчання. Великий успіх складається з низки малих успіхів і регулярності, і дисципліни. Про них теж не варто забувати, тож почніть звертати більше уваги на свої успіхи. Чим більше задоволення від занять, тим кращий результат. Але все ж таки не забувайте працювати. І ще дещо. Годі себе порівнювати з іншими, якщо вам це не йде на користь. Годі жалітися, краще мотивувати себе. Ваші успіхи невеликі?
Це не так. Створіть список своїх досягнень і доповнюйте його. Так ви побачите, що просуваєтеся вперед. Скажіть собі, що у вас нове досягнення, і таким чином підкріпіть віру в себе. Якщо не вірите, запитайте вчителя, як він оцінює ваші старання, успіхи, терміни тощо. Вчитель вам вказує на компетентності, які ви ще не розвинули, намічає цілі. Але можна і самостійно визначити цілі. Як це зробити, я розповідаю в коротенькому відео під назвою «Ви вчите не те, що потрібно». Має з'явитися підказка. Робіть те, що дає конкретний вимірний результат. Потім виміряйте його та зрадійте. Не витрачайте час і сили на марні речі, непотрібний граматичний час, слова, котрими ви не будете користуватися. Якщо те, що ви вчите, не приносить користь, то воно лише забирає сили і час і таким чином відтягує результат, до якого ви так прагнете. Перестаньте це робити, і ви підете швидше. Не шукайте ніяких секретів вивчення мови, ніяких секретів не існує. Іноді потрібно просто сісти і вивчити, проробити матеріал, а не шукати годинами чарівний спосіб, якого не існує. Низька самооцінка – це погано, потрібно неї позбавитися якнайшвидше. Зараз я розповім як. На екрані ви бачите діаграму, яка ілюструє ефект Даннінга-Крюґера. Якщо сказати одним реченням, то чим більше людина знає, тим менше вона впевнена у своїх знаннях. Тобто розумніші люди частіше сумніваються у своїх знаннях. Згадаймо слова Сократа «Я знаю, що нічого не знаю, і інші не знають і цього». Думаю, що цей ефект Даннінга-Крюґера не потрібно сприймати au pied de la lettre, буквально, тому що самооцінка залежить не тільки від обсягу знань, а від багатьох інших факторів. Але в цьому ефект Даннінга-Крюґера непогано ілюструє той факт, що люди, які краще знають мову, можуть оцінювати свої сили меншими, ніж ті люди, які знають мову гірше. Тобто ви можете використовувати демотивацію для зворотнього ефекту. Тепер навіть демотивація зможе вас мотивувати. Якщо вам здається, що ви знаєте і вмієте занадто мало, то ви знаходитеся в долині розпачу. А долина розпачу не знаходиться на початку шляху, вона вже на третині шляху. Символи підкріплення. У кожного можуть бути свої причини для демотивації і для підвищення оцінки. Вас похвалили на уроці, вас зрозумів продавець в магазині, ви зрозуміли вивіску, меню, донесли нову думку іноземною мовою, вивчили новий час, подивилися фільм іноземною мовою тощо. Радійте цьому, скажіть собі, що у вас нове досягнення, і таким чином підкріпіть віру в себе. Ми вчимо французьку мову не для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням. Ми її вчимо для спілкування.
Коли ми займаємося, ми покращуємо свої навички, а якщо ми рухаємося вперед, то не треба себе сварити. Чому? Чим приємніше вивчення мови, тим більше ми хотітимемо нею займатися, тим більше часу і сил ми присвячуватимемо їй. Тобто моя учениця не мала жодних причин себе сварити. У вас, можливо, є якісь причини, наприклад, лінь, нерегулярність занять тощо. Вона не має цих недоліків, вона молодець. Може здатися сумним, що мову можна вчити не один рік, але вивчити мову до кінця неможливо, тому що, по-перше, вона постійно змінюється. Не втримаюся, процитую улюбленого лексикографа з е, незвичними окулярами. Finalement, personne ne connaît vraiment le français. Son apprentissage ne sera jamais terminé car la langue évolue tous les jours. Alain Rey. Зрештою, ніхто не знає французьку мову, її вивчення ніколи не буде закінчено, тому що мова розвивається щодня. Друга причина полягає в тому, що неможливо вивчити або хоча б прочитати весь обсяг знань, який накопичився до цієї хвилини, прочитати всю франкомовну літературу, засвоїти цілу культуру разом з кіно, музикою, вивчити історію мови, практичну, теоретичну граматику, фонетику, багато, багато, багато всього іншого. Це просто неможливо. Жодній людині не під силу це. Головне, щоб засвоєні знання та накопичені вміння, навички служили вам та допомагали і приносили задоволення. Як ви зрозуміли, можна все життя вивчати мову заради задоволення, або якщо це ваша робота, яка також приносить вам задоволення. А якщо вам не цікаво цим займатися, то ви дійдете до бажаного вам рівня, отримаєте те, що хотіли, і будете цим користуватися, і все. Але мені здається, що у будь-якому випадку вивчення мови – це процес і спосіб життя, навіть якщо вам потрібен бе один. Але, припустімо, ви порахували, що до того рівня, який ви собі намітили, вам потрібно буде йти два роки. Ну, якщо вам справді потрібен цей рівень, то зробіть все, що у ваших силах, щоб цей шлях був приємним і комфортним, радісним і веселим. Якщо ви зможете знайти такий шлях самі або знайдете вчителя, з яким ви підете цим шляхом разом, і вам буде радісно і приємно, то чудово, ви знайшли собі чудове заняття, що приноситиме задоволення. Вам навряд чи буде нудно, ви зможете привнести у своє повсякденне, часто рутинне, буденне життя саморозвиток, прагнення до мети. На мою думку, це прекрасно. І насамкінець я дам декілька потрібних порад для зміцнення віри в себе і в свої можливості. Перше, шукайте символи успіху, вони завжди є, як і символи неуспіху. Негативний досвід – це також досвід.
Робіть те, що дає конкретний вимірний результат. Потім виміряйте його і, і зрадійте. Не витрачайте час і сили на марні речі, які забирають час і сили, але не дають результату і задоволення. Так ви підете швидше. Ніколи не відкладайте успіх. Думайте про конкретні кроки для покращення результату і дивіться на те, що вже було зроблено. Не бійтеся невдач, але вірте в успіх. Невдачі – це спроби досягнення успіху. Шукайте нові бажання, пов'язані з мовою, та здійснюйте їх. Забудьте про страх, експериментуйте, спробуйте щось нове, не бійтеся помилятися, не здавайтеся, не спробувавши. Повторюйте, що ви гідні успіху і заслуговуєте на нього. Мотивуйте себе більше, ніж жалієтеся. Зробіть скріншот з цими порадами і перечитуйте їх щодня, не чекаючи на повернення демотивації. А якщо навіть вона повернеться, згадайте про ефект Даннінга-Крюґера і зрадійте, що ви можете цим скористуватися, тому що ви усвідомили щось нове, а значить просунулися вперед. На мою думку, переконливо вийшло, так? Розповідайте про свої невеличкі перемоги друзям або в коментарях, обговорюйте з друзями, як ви вчите мову. Маючи спільні з кимось цілі, вам приємніше до них йти. Так само допомагайте друзям, яким теж важко вчити мову. Поділіться з ними цим відео. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, напишіть дякую в коментарях і до нових зустрічей. Па-па!